Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді житомирський фаркоп до автомобілів Doblo друге покоління двісті шістдесят третій кузов, який випускалися штатно після дві тисячі десятого року випуску. І також даний фаркоп на автомобілі Opel Combo D, які випускалися після дві тисячі дванадцятого року випуску. Що являє собою даний фаркоп? По центру у нас траверса, труба толстостенна, мінімум четверка стенка, п'ятдесят на п'ятдесят, профільна. По центру труби приварено два кронштейна по вісім міліметрів мінімум, фігурні. Між цими двома кронштейнами на двох болтах е, зйомний, кований, посилений палець. Яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. На першому болту у нас прикручений подрозетник. На кожному кронштейні є додаткові отвори для кріплення страховочного цепа. Такий у нас палець длинний. Значить, в торцах до труби приварені отакі вигнуті складні кронштейни товщиною по вісім міліметрів. Фігурні. Значить, тут вони приварені до труби, тут по кругу, в торець труби. До цих кронштейнів одна гайка вже в трубі прикручується по два болта дванадцять на тридцять п'ять, два таких кронштейна складних з восьмерки. Вони лівий, правий, кінець кронштейна підігнутий, на ньому приварена гайка на десять з один двадцять п'ять кроком. Тут приварене ухо. Це права сторона по ходу машини, ліва. Відповідно так само. Кронштейни проварені. Тут ці прикручуються. Гайка, додатковий паз. Значить, як встановлюється даний фаркоп? Для встановки даного фаркопа необхідно на цій моделі автомобілів зняти бампер, зняти підсилювач бампера. Фаркоп тепер буде виконувати роль підсилювача бампера. Сам цей підсилювач відбойник кріпиться до фартуха з кожної сторони по три болта. Тобто в фартуху є штатні гайки. З кожної сторони по три штуки на десять з один двадцять п'ять кроком, тобто мелка різьба. Значить, як ми встановлюємо даний фаркоп? Оціми пазами вони, від, вони співпадають з штатними отворами, тобто з штатними гайками фартуху. Ми вішаємо спочатку цю центральну траверсу, По два болта використовуємо з комплекта поставки. Потім оці кронштейни такі бічні, що прикручені, складні, вставляємо в лонжерони тим кінцем. В лонжеронах знизу є штатні отвори і закручуємо туди з кожної сторони, наживляємо по болту в цю гайку. Потім через це ухо закручуємося в крайній, в крайній гайку, яка знаходиться в фартуху. Також таким самим болтом десять на тридцять п'ять з мілкою різьбою. Після цього наживляємо оці кронштейни до центральної балки по два болта дванадцять на тридцять п'ять. Одна гайка всередині, як я сказав, другу ми накидаємо. Все це ми наживили справа, зліва, потім всі з'єднання затягуємо. Після чого встановлюємо бампер на своє місце. Юбкою бампера він буде упиратися в ці два кронштейни. Якщо в бампері є вже розмітка, можна її використати, виламати або вирізати по ній, або вирізати два паза по вісім міліметрів під ці два кронштейна. Тоді воно буде акуратно, видно, його не буде, цієї подрізки. І буде все акуратненько дивитися. Розглянемо, як фаркоп виглядає, якщо його розвернути. Я розвернув фаркоп, розглянемо, як він виглядає з іншої сторони. От наші кронштейни оці складні. Так видно гарно потужні такі, оці, що прикручуються. Відповідно, гаєчка з фасочкою. Такий в нас буде гіб крюка, такі кронштейни з додатковими отворами для цепа. Так виходить палець. Палець посилений, болти повищеної твердості стоять на самому крюку. Як я казав, да, крюк кований, з'ємний. Відповідно, та сама конструкція в нас, це по ходу машини лівий лонжерон. Дивимося вверх ногами. Гаєчка. Розглянемо, яка комплектація буде йти з даним фаркопом. Я розібрав фаркоп. Зрозуміло, що в зібраному вигляді його ніхто встановлювати на автомобіль не буде. Розглянемо комплектацію, яка буде йти з житомирським фаркопом до автомобілів Doblo другого покоління двісті шістдесят третій кузов або е, Opel Combo D після дві тисячі дванадцятого року випуску, який випускався.
Значить, от наші ці кронштейни, які заходять в лонжерони цим кінцем. Так, з гаєчками навареними на десять з мілкою різьбою. Тут вони на крайній отвір фартуха цепляються, цією стороною до в торець, сюди до балки. Такі вони лівий, правий. Кронштейни з восьмерки, потужно виконані. Значить, крім того, у нас стандартно в комплекті йде два куска кабеля двох і трьох жильний нуль сімдесят п'ять квадрата, вкладиш, гумка, захисний колпачок на кульку. Е, значить, винтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова, семиконтактна з кришечкою, як правило, польського виробництва. Метізи. Оці ось метізи нам були необхідні для кріплення наших бічних кронштейнів сюди до траверси. Значить, що це за метізи? чотири болта дванадцять на тридцять п'ять, мінімум вісім і вісім твердості, шість шайб на дванадцять оцинкованих, чотири гровера на дванадцять. Гайки дві, тому що з кожної сторони у нас вже по одній гайці варено ось тут в трубу. Потім метізи, які необхідні для кріплення кронштейнів і фаркопу до автомобіля. Значить, у нас іде шість болтів десять на тридцять мелкою різьбою і два десять на тридцять п'ять. Також з мелкою різьбою. Значить, болти мінімум вісім і вісім твердості, але, як правило, вони йдуть завжди десять і дев'ять твердості. До них йде вісім гроверів на десять і вісім шайб посилених, оцинкованих на десять. Значить, така от у нас комплектація, такий житомирський фаркоп до автомобілів Doblo, друге покоління, двісті шістдесят третій кузов після десятого року випуску і Opel Combo D після дванадцятого року випуску. Які плюси даного фаркопа? Фаркоп дуже потужний. Всі кронштейни з вісьмерки. Встановлюється він на штатні місця. Виходить вісім точок кріплення на кузові. Всі е, кріплення йдуть на десять з мілкою різьбою, болти йдуть десять і дев'ять твердості, як правило. Крюк тут длинний, посилений, реально кований, хороший. Встановлюється даний фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля. Рекомендую.